Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Путін зайшов у глухий кут у питанні ведення агресивної загарбницької війни проти України, і він не знає, що робити, і ще більше ізолюється не лише від світу, але і від власного оточення. Зазначається, що понад ці вже триста днів загарбницької війни проти України підірвали десятиліттями старанно культивовані економічні відносини Росії з Заходом, тому що е, всі десятиліття Росія ставила на це е, саме ставку, але е, після того, як почалася повномасштабна війна, Росія поступово почала скочуватися до статусу ізгоя, тоді як спроби Кремля зміцнити такі ж зв'язки більш тісною співпрацею з Індією та Китаєм, а також зазнають невдачі. Путін завжди дотримувався власної думки, покладався на найближче коло друзів і довірених людей, але, як от пишуть у виданні, здавалося, ніколи все ж таки остаточно їм не довіряв. Але тепер між диктатором та більшою частиною еліти так званої виникає нова прірва. Один російський державний чиновник, неназваний, зазначив, що Путін відчуває втрату своїх друзів, і Лукашенко єдиний, до кого він може поїхати, поспілкуватися, можливо, поплакатися, а всі інші готові бачитися з ним лише у разі їхньої необхідності. І от, незважаючи на те, що цього тижня Путін збирав лідерів колишніх радянських республіків, республік на цьому неформальному саміті у Санкт-Петербурзі, в усьому регіоні все ж таки авторитет Кремля помітно слабше. І тим часом серед російської так званої еліти виникає все більше питань щодо тактики Путіна з приводу ведення війни проти України і з приводу цієї цілої низки принизливих військових відступів цієї осені. І от члени цієї так званої еліти, яких опитало видання «Вашингтон Пост», не можуть передбачити, що може статися наступного року, і взагалі висловлюють сумніви, що сам Путін знає, як він може діяти, що йому робити наступного року. А, і отут один із російських мільярдерів, який підтримує контакти з високопоставленими чиновниками в Кремлі, а зазначив виданню «Вашингтон Пост», що існує, існує велике розчарування серед людей навколо Путіна, тому що він не знає, що далі робити. А окрім того, один із так само неназваних російських державних чиновників сказав виданню «Вашингтон Пост», що єдиний план Путіна, здається, полягав у постійних спробах змусити Захід та Україну розпочати капітулянські переговори, і намагався він цього досягти за допомогою а, ракетних ударів по критично важливій інфраструктурі України. І навіть от цього тижня Путін повторив цю тактику, оголосивши на Різдво, що він нібито відкритий для мирних переговорів, але в той же час Росія завдала ще одного масштабного ракетного удару буквально через кілька днів після цієї заяви. При цьому Путін, як він каже, готовий говорити тільки на своїх умовах. Тобто тактика примушування з його боку продовжується. Ну і до того ж, не варто забувати, що Путін ще й скасував свою щорічну прес-конференцію, аби захиститися від прямих запитань, а скільки ж він е, готовий вести цю війну, а що далі, як вона буде тривати далі, і відповіді на ці питання у нього просто немає. Ну і знову ж таки, видання наводить цитату цього неназваного російського мільярдера, який каже, він, звичайно, в ізоляції, він і так не любить спілкуватися з людьми, у нього дуже вузьке коло, а тепер воно ще більше звузилося. А, ну і Путін зараз знову намагається покласти провину за затягування війни на США та НАТО, а що здається, ну фактично мовчазним визнанням того, що він все ж таки втратив контроль над цією війною, взагалі над процесом. І отут старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Тетяна Станова зазначає, що Путін виглядає виснаженим у своїх останніх виступах, і <clears throat> навіть якщо у нього є якийсь там секретний план, то більшість російської так званої еліти втрачає в нього віру. І тут наведу цитату Тетяни Станової. Це фігура, яка в очах еліти виглядає нездатним дати відповіді на запитання. Еліта не знає, у що вірити, і бояться думати про завтрашній день. Здебільшого складається відчуття, що виходу немає, що ситуація непоправна, що вони повністю залежні від однієї людини і вплинути ні на що неможливо. Окрім того, колишній радник Центрального банку Росії Олександра Прокопенко, а яка якраз пішла у відставку і покинула Росію там буквально через кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення, а зазначила, що ніхто не знає, наскільки великих втрат може зазнати Росія, перш ніж її лідери, оця кремлівська верхівка, взагалі повірить, що існування самої Росії тепер під загрозою. Таким чином, на думку Станової, всередині російської еліти виникли два табори. Це прагматики, які розуміють, що ну, Росія не потягне більше цю війну і, відповідно, треба зупинятися. Є ті, хто готовий продовжувати ескалацію. І, відповідно, низка експертів запевняє, що наступного року ситуація для Росії буде ще гіршою. А, але, але попереду є можливі два шляхи. По-перше, ну, зберігання цього статусу, в якому нібито російська армія воює, а російське суспільство а, ну, живе умовним нормальним життям. Або другий шлях – це те, що відбувалося під час Другої світової війни, коли все для фронту, все для перемоги, всі на війну і так далі. А, ну і залишається в цій ситуації, якщо другий сценарій, питання відкрите. А чим же ж буде споряджувати цих військових Кремль, бо, знову ж таки, низка експертів запевняє, що просто цього робити нічим. Відповідно, підсумовує Вашингтон Пост, Путін просто відверто не знає, що робити далі, відповідно, і чекати від нього можна будь-чого.